Падіння гвинтокрила у Броварах сталося рано вранці поруч із будівлею дитячого садка. У приміщенні вже перебували вихованці та співробітники закладу. Серед загиблих є діти.
Більше 20 людей знаходяться в лікарнях, в тому числі і діти. Декілька з них в реанімації. Зараз продовжують ДСНС свої роботи по розбору завалів. Дай Боже, щоб, там, звісно, нікого з дітей чи дорослих не було, але все ж таки працюємо швидко для того, щоб якнайшвидше дістати перекриття, яке впало в дитячому садочку в одній з секцій.
У гелікоптері ж було дев'ятеро людей, всі вони загинули, серед них керівництво Міністерства внутрішніх справ.
Ми підтверджуємо загибель керівництва Міністерства внутрішніх справ і міністра Монастирського, а також заступника міністра Єніна і держсекретаря Міністерства внутрішніх справ.
Більшість стін дитячого садка вигоріли. Рятувальники працюють на місці. Свідки кажуть, перед гучним вибухом гелікоптер декілька разів прокрутився в повітрі і тільки потім впав.
Спочатку гуділо, наче щось летить, ми притихли, а тоді після зарєва почули вибух. І всі прилягли, тоді евакуювалися до укриття швиденько. Ми встигли прийняти четверо діток. Це була 8, можливо, ранку.
Інші загиблі – це діти та дорослі, які перебували в дитсадку. Всіх інших терміново евакуювали.
Всі діти зараз знаходяться в іншому навчальному закладі, з ними працюють відповідні служби. Також туди приїжджають батьки, складаються списки. Поки що такої інформації про зниклих безвісті немає.
Нацполіція розшукує свідків події, аби якнайшвидше з'ясувати обставини трагедії.
Є прохання до людей, які бачили цей проліт вертоліта. Ми розуміємо, що він тривалий період часу летів на низькій висоті. Будь ласка, звернутися до Національної поліції за лінією 102 або до місцевих поліцейських. Обов'язково приїдемо до вас і запишемо все те, що ви бачили.
ДСНС підтвердили, що то дійсно їхній вертоліт і те, що на борту перебувало дев'ятеро людей, шість осіб оперативної групи МВС, а також три члена екіпажу ДСНС. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.